Значить, термінові новини. ТЦКшники вже стріляють людям в спину серед білого дня. Це перше.
Диви, блядь. Стріляє нахуй.
Друге, ви бачили, що в Абхазії робиться? Там хотіли прийняти закон, щоб Рашка могла купувати землі, надра, ресурси і так далі Абхазії. І вон вони що влаштували, напали на посольство. І саме цікаво, що силовики там стали на сторону людей, розумієте? Хоча прикази з Рашки, типу, зверху йшли, а там силовики, всі ці структури стали на сторону людей. Отак має бути, а не так, як у нас. Що під час Майдану, що зараз. Влада, режим оцей узурпований довів до того, що у ТЦКшників з'явилось стільки влади в руках і, і стільки безнаказаності, що вони дозволяють собі не просто вже пакувати в буси і за п'ять-десять тисяч доларів випускати звідти, да, люди квартири, машини продають, а вже дозволяють собі стріляти просто, як м'ясо, сафарі, розумієте, це ж свої. Свої вже не ракет, не стільки ракет вже триколорних треба боятися, да, як, як своїх вообще на вулиці серед білого дня. А про землю. Я кричав про це в Інстаграм, ще тільки як цей закон прийняли. Я про це намагався розмовляти. Мені казали, та забій, влада знає, що робить, це добре буде для економіки. Попродавали, вообще, я не знаю, пів України вже продали. BlackRock і його дочірнім компаніям, в тому числі і Укрзалізницю. І а, я особисто, от захочете, мені напишете в Телеграм, в Інстаграм, я вам скину документ навіть. У мене є в оточенні людина, яку я знаю особисто, я бачив всі ці документи. А людина не наша, не українець взагалі, інакшої держави. Давайте так, знизу карти, я не можу точно назвати, знизу карти живе ця людина. А, двадцять тисяч гектарів куплено в Херсонській області. І він зараз намагає, там, намагається судитися з українською владою, бо як це так, у мене земля, воно окуповано, щось верніть мені гроші чи щось таке, понятно? Ну так йому і надо, так йому і надо. Але сам факт, і це тільки одна людина, яку я знаю, від скільки їх взагалі, скільки земель було наших з вами продано, за яких воювали, проливали кров наші батьки, предки. А ми що? А ми бамбук курили. Закон то був зеленою владою прийнятий коли ще. А ми бамбук курили, та нічого, влада знає, що робить і так далі. Дійшло до того, що вже а, на своїй землі, своїй землі майже немає. А от абхазці, дивіться, як об'єднались, гляньте, що роблять. І саме цікаве, силовики та стали на їх сторону. Ми ж вільний народ, вільної країни, ми ж козаки, а що на ділі виявилось? Повірили в пропаганду, оце все в телевізор, наслухали ще з цих блогерів. Досі, я дивуюсь, є люди, які слухають оцих куплених бобіків, які сидять на державних коштах, на оцих ютуб-каналах різних блогерів, сидять в студії, розказують, що е, тобі треба йти воювати, помирати і так далі, що е, типу, вони не бачать реальної ситуації, вони прикормлені владою, понятно, у них свої інтереси і так далі. А, ясно, вони нічого інакшого не можуть сказати, бо вони залежать від режиму влади. Але ви ж бачите, яка картина зараз, що Влада начудила капець, пов'язала всім руки, дурацькі закони, обкрадає народ, ну просто це рекет узаконений в незаконі, отак для людей. А винен хто? А винен Степан з якоїсь там Лохвиці, бо він що? Бо він ухилянт. Все скинули на людей, на простих, щоб ми між собою срались, пересрались, нав'язали нам купу яких-то наративів там. Чому не державною? Чому? А чого не на фронті? Якщо не на фронті, а як ти на фронті і не помер? І ми між собою сремся, втратили вже всю людяність. Знову про це повторюсь, як в попередньому відео. В той момент за нашою спиною землі продаються, людей серед білого дня стріляють, убивають. Це просто жахіття, друзі. До чого ми дійшли? На жаль, людей, які б могли зробити якусь революцію, повпливати на це і так далі, колись це б треба було зробити, як тільки ці закони приймалися і так далі. Треба було робити, як абхазці. Але ми от, ну, сиділи. Сиділи, слухали, сміялись з дев'яносто п'ятого кварталу. А тепер все, вже пізно. Людей, які могли це зробити, або вже нема, бо вони загинули на фронті, або вони досі воюють, або їх там назвали агентами Кремля, або вони десь за кордоном. Понімаєте? Отак влада все пов'язала, щоб свої діла домутити. Поки ми виживаємо там на останні копійки, я ж знаю, що в Україні робиться. Що вам, друзі, можу сказати? Революцію робити пізно, вже це неможливо, бо вони довели до того, що вийдеш на вулицю, ще й в голову тобі вистрілять. Куля в лоб та куля в лоб. Ото Яценюк був правий, тільки і правий в тому, що це зі своєї сторони, бо пам'ятаєте, як ж тоді Беркут стріляв своїх. На жаль, все, втрачено дуже багато, друзі. Не знаю, у кого залишається якась нотка оптимізму, чи хто там досі вірив в українську якусь там пропаганду, слухав цих блогерів студійних, які де вони, де вони сидять, про що вони розмовляють взагалі. Та йди на фронт, з фронту порозмовляй, якісь там кульові отримай, потім, потім базар. Розумієте, я от після того, що зі мною сталося, в житті нікому не побажаю а, взагалі опинитись там, і щоб з їх життям сталася така історія. Лікуватися, потім оперуватися, там ампутація, ця вся історія. Це тільки по власному бажанню. Типу, вся мобілізація, яка відбувається, це має бути тільки в рамках закону і тільки мотивувати людей за власним бажанням. А щоб людей мотивувати, треба ж правильні закони приймати, треба правильно діяти. Коротше, ви, я знаю, що в мене адекватна аудиторія, вони тут розуміють, а є люди, які третій рік війни, третій рік цієї пропаганди, цієї лапшини в уші і так далі. І вони досі в це вірять, поняли? І я вже, е, я вже нічого нікому не кажу, ні, нікому нічого не доказую, якщо так в реальному житті. І вам раджу це не робити, бо це безполезно, у людей вже клініка. Е, я вам раджу людям адекватним збиратися в групки і займатися своїм життям, забезпечувати своє життя фінансово, фінансовою безпекою, шукати шляхи відступу, розуміти, як зараз взагалі своє життя наладить, отак в кучки зберіться і робіть. Отак ви можете врятуватись, друзі. Проти влади зараз не поперти. Вони настільки зав'язали руки і зробили такий режим, що все. Оце вам моя порада. Абсурд, абсурд такий, що при температурі сорок такі сни сняться. Отаке от зараз сталося.
Все, це моя порада, друзі, об'єднуйтесь, тримайтесь, дружіть, шукайте шляхи виходу. У кого є мізки, ті всі розуміють, а ті всі шляхи знайдуть, для всіх інших, ну, сидіть, слухайте, що вам нав'язують, гляньте, що далі буде. Тут від, від тижня на тиждень, я думав місяць назад, що відбувається, шок, а то, що зараз відбувається через місяць, це вже взагалі можна посидіти просто. А, та й все, отака от ситуація. Абхазці молодці, пацани, бережіть себе на вулиці, бо ці вже, бачите, на вулиці готові вбити за п'ять копійок. А, і слава українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. На зв'язку.